Вони мріють стати відомими співаками та підкорювати великі сцени. 29 листопада у Бориспільському ліцеї «Лідер» відбувся територіальний фестиваль вокалістів «Таланти твої, Бориспільщино». На конкурсі виступили 22 солісти та 7 вокальних колективів віком від 6 до 17 років, говорить начальниця відділу позашкільної та виховної роботи управління освіти і науки Надія Липовецька.
Ті дітки, які будуть отримані, заслуговують на перемогу, вони отримують дипломи управління освіти і науки. У нас традиційно в місті проводиться такий конкурс, але останнім часом в зв'язку з коронавірусом і з тим, що в нас сьогодні в Україні війна, того року в нас онлайн-конкурс проходив. Цього року обласного конкурсу немає, але він проходить через рік. Цього року ми не будемо відправляти діток на участь в обласному конкурсі, але нас це, звичайно, ніяк не розчаровує, а навпаки, тому що наша мета – це відшуковувати таланти, пишатися ним не тільки в нашому місті, а всій Україні.
Вокальні дані, чистота інтонування, слух, акторська майстерність та артистичність виконання. За цими критеріями журі оцінювали конкурсантів, каже викладачка Бориспільської дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко Ліана Анапріюк.
Вокаліст має володіти багатьма якостями. По-перше, він має почуватись впевнено на сцені. Він має показати, донести сенс пісні. Він має мати гарні вокальні дані, артистичність виконання. Ось, це найголовніше, я думаю.
13-річна Софія Чурпіта вважає пісню співом душі. У майбутньому дівчина планує вчитися на театральному факультеті, тому, каже, вокал їй знадобиться.
Я можу показати свої емоції, я можу розказати про все, що в мене твориться на тій душі, і доказати всьому світу, що у нашій Україні є такі люди талановиті, які люблять свою працю.
Стати відомим артистом мріє і 16-річний Марк Варченко. Окрім виконання відомих хітів, хлопець пише і власні пісні у стилі реп та хіп-хоп.
Хто не хоче з музикантів? Всі музиканти хочуть стати, але тут питання в тому, чи будуть вони витримувати тиск громади та тиск людей, тому що цей шлях він дуже довгий, дуже складний. І цей шлях він може бути десятками років. І я на це готовий. Можна передати свої почуття та емоції через неї. Ти можеш передати те, що не можна передати словами. Тобто тут в музиці ти передаєш посил, ти передаєш емоції, ти передаєш людям ідею, яку ти хочеш донести.
Марк Варченко став лауреатом у номінації «Українська популярна музика» в старшій віковій категорії солістів.
Не завадить нам ніхто волею напитись, бо пощастило в Україні мені народитись, пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто по лісі сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покришем підкинуті, вас доля неминуче дожене, і з часом згинуть ці безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка, брудний мордор, Боже, хто ж вас породив?
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.